Музей зброї "Арсенал" – це двоповерхова будівля, яка своєю східною стіною колись прилягала до самого оборонного муру. Ще на початку 15 століття, крім оборонних веж, у місті існував так званий цекгаус, який знесли у 1554 році, а вже через рік побудували це велике капітальне приміщення для складу та виготовлення зброї. Над головним входом в арсенал колись були різні написи. Один з них говорив: «Щасливе місто, яке в час спокою турбується про майбутню безпеку». Музей «Арсенал» – експозиційний відділ Львівського історичного музею, відкритий 18 травня 1981 року в приміщенні колишнього міського арсеналу, визначної пам'ятки архітектури XVI століття. В експозиції представлено зразки старовинної зброї з більш як 30 країн світу. Експозиція побудована за хронологічно-тематичним принципом, за видами та місцем виготовлення зброї. Експоновані пам'ятки дають уявлення про еволюцію зброї, її типи, види, осередки виготовлення, естетичні смаки майстрів-зброярів, рівень технічного розвитку суспільства тощо. Розкішне оздоблення багатьох експонатів дає змогу говорити про них і як про твори ужиткового мистецтва. У музеї «Арсеналі» представлено всі основні види зброї: холодна, метальна, вогнепальна, предмети захисного озброєння. Найширше представлена холодна зброя: ножі, кинджали, мечі, шпаги, ятагани, сокири, алебарди, булави, перначі тощо. Вишуканим декором вирізняються ножі та кинджали народів Кавказу та Арабського Сходу.
Широко представлена в експозиції холодна зброя на ратищах – списи, протазани, алебарди, бердиші, сокири тощо. В експозиції репрезентовано всі типи середньовічних мечів: поясні, півтораручні, дворучні. Клинки багатьох позначені клеймами, символічними знаками, написами. Дивують своїми розмірами величезні дворучні мечі XVI століття, що їх використовували при обороні фортець для збивання штурмових драбин. Ними була озброєна охорона полководців та прапора. В експозиції унікальні давньоруські булави XI-XII століття. З XVI століття булава – символ влади гетьмана в Польщі та Україні, пернач – влади полковника. Часто їх декорували золотом, сріблом, самоцвітами. В експозиції є чимало цікавих зразків захисного озброєння. Це, зокрема, кольчуги, панцирі, щити, шоломи. У музеї «Арсенал» представлено колекцію шоломів. Це, зокрема, шоломи типу Арме та Моріон, чудовий парадний італійський шолом Бургіньйот, друга половина XVI століття, копія якого представлена в експозиції. Широко представлена в музеї і вогнепальна зброя. Тут можна ознайомитися із зразками артилерійської, так і ручної зброї. Цінною частиною колекції є бронзові гармати XVI-XVII століття.
Не можна оминути увагою мортири 17 століття з бомбами вагою по 30-35 кг. У музеї є збірка ручної вогнепальної зброї. Це рушниці і пістолети з кремінно-колісцевими, кремінно-ударними, капсульними замками з майстерень країн Заходу і Сходу. Тут експонуються цікаві зразки зброї місцевих майстрів, зокрема дуельні пістолети львівського майстра Вісньовецького, 19 століття. Розкішним оздобленням вирізняються мисливські рушниці. Їхні стволи та приклади декоровані плетивом золотих та срібних орнаментів, гравіруванням, різьбленими сценами полювання, зображенням птахів, тварин тощо. Прослідкувати подальшу еволюцію вогнепальної зброї можна на зразках казнозарядної зброї, револьверах, рушницях, гвинтівках. У приміщенні арсеналу зберігається цінна пам'ятка львівського ливарництва – статуя Архангела Михаїла, виготовлена майстром Каспаром Франке. Свого часу вона прикрашала портал Королівського арсеналу у Львові. Музей «Арсенал» – унікальний музей, який не має аналогів на території України. Пам'ятки, представлені в музеї, це лише невелика частина колекції зброї Львівського історичного музею, яка налічує близько 4,5 тисяч одиниць.